Хто може втікти з окупації, робить це. І єдиним шляхом до порятунку від руського миру є так звана дорога життя. Грунтовка від Кам'янського – єдина можливість вибратись з окупації. З дощами її прохідна здатність зменшується, та ще й загарбники не гребують обстрілами мирних колон. Допомагають подолати цю ділянку рятувальники. В який спосіб сьогодні цивільні дістаються підконтрольних Україні територій в нашій області, розповімо в наступному репортажі.
Готов! Готов, водитель, готов!
Під постійними обстрілами, проте з вірою в очах, евакуюються десятки людей з тимчасово окупованої території до Запоріжжя. Складнощів додають несприятливі погодні умови. Так звану дорогу життя, що у селі Кам'янське, щоразу під час дощів розмиває так, що автівки та вантажівки застрягають у багнюці і самі вже не здатні вибратись. Проїхати цим шляхом зараз можливо лише за допомоги спецтехніки рятувальників. А окупанти тим часом користуються такою ситуацією та гатять по цивільному населенню. Останній обстріл колони мирних громадян тривав кілька годин.
У цей час мої колеги Артем та Роман продовжували витягувати машини. Обстріл продовжувався. Він припиняли стріляти, коли машина поверталася назад. Коли ми цепляли машини і почали їх витягувати заново, обстріл розпочинався знову. В колоні було приблизно 49 людей, з них 11 несовершеннолітніх та одне немовля.
Подружжя Сергій та Лариса близько 4 місяців чекали на дозвіл від псевдовлади, щоб виїхати з Пологів, адже інакше не випускали. Коли випала така нагода, навіть і речі не зібрали, виїхали у чому були, аби скоріше дістатися підконтрольної Україні території.
Дуже тяжело.
Дуже важко. Дорога.
Дорога.
Блокпости, Дуже-дуже важко.
Блокпости сложно пройти.
Ми поки стояли, були прильоти. Поки стояли в Кам'янському, були прильоти.
А так?
А так, ну, относительно ми тихо доїхали.
Пан Ілля розповідає, що у коліях застрягало по кілька машин, а загалом шлях до Запоріжжя був більш-менш спокійним. Чоловік каже, ймовірно, від обстрілів врятував туман.
Болото сильно, пожарные, ну, МЧСники вытаскивают машины. Ну, я, слава богу, сам проскочил. Вот. А так колея там по колено и больше, то есть, ну, очень тяжело проезжать.
Наразі до обласного центру пропускають до півсотні автівок. До проведення псевдореферендуму з непідконтрольної території виїжджали і 1000, і 1500 машин. До того ж окупанти значно ускладнили процедуру пропуску через свої блокпости.
Люди виїжджають дуже довго, бо цей шлях зараз важкий, важко отримати, як вони кажуть, і перепустки з їх організації, потім ще на Василівці їх перевіряють. Деякі кажуть, що беруть і відбитки пальців, деякі розказують історії, що вимагають прям кошти, хоч скільки, але потрібно заплатити, щоб виїхати з тимчасово окупованої території.
Втім, ні гроші, ні перепустки не є 100-відсотковою гарантією, що окупанти пропустять ту чи іншу автівку. Знущання над людьми, обстріли цивільних – це злочини, що ними так пишається Ерефія. Проте у цивілізованому світі це називається тероризмом.